У Тиманівці планують провести водогін. Такою новиною поділився міський голова Шостки Микола Нога.
Будемо відновлювати водопостачання таким чином, щоб дві вулиці центральні Тимоновки мали водогін з водою.
Минулого тижня працівники управління праці та соціального захисту населення провели виплату усіх видів державних допомог за березень, зазначила керівник відомства Антоніна Найметенко.
Перша виплата – це для 6 тисяч 12 осіб на 15 мільйонів 210 тисяч гривень. Прийнято додатково 31 особу внутрішньо переміщених осіб на минулому тижні, і тому на сьогоднішній день їх кількість загальна складає 6490 осіб. Також продовжується робота з оформленню і обробки пакету документів для сімей, де з обласного бюджету надається допомога батькам на кожну дитину евакуйовану з 5-кілометрової зони. Таких уже пакетів оброблено 23 для 26 дітей і направлено до обласного департаменту.
11 осіб наразі проживає у приміщенні Чапліївської амбулаторії, яке спеціально облаштували для ВПО, проінформував староста Чапліївського старостинського округу Сергій Пластун.
Забезпечено кухню газовою плитою, мікрохвильовою пічкою. Наразі є у нас проблема у газовому балоні.
На цьому тижні ми вирішимо, Микола Петрович, ми вже знайшли кошти для того, щоб закупити.
У свою чергу міський голова Микола Нога поцікавився у старости, чи забезпечений центр компактного проживання ВПО продовольчим резервом.
Харчів ще не завезли. Чекаємо на цьому тижні.
Попри кадрову та економічну скруту, аграрії Шосткинської громади продовжують працювати, проінформував начальник відділу розвитку АПК Василь Кіктьов. Зокрема, вони завершили роботи з підживлення озимих зернових площею 13,5 тисяч гектарів.
Ми також працюємо на сьогодні з проєктом «Сади перемоги». Буде засідання сьогодні робочої групи із старостами, бухгалтером, фінвідділом по визначенню паливомастильних матеріалів на старостинські округа для весняно-польових робіт, щоб забезпечити людей вчасно, засіяти огороди і таке інше.